Задовго до того, як слово «секс» зводилось до бажання, задовго до того, як тіло стало об'єктом, задовго до того, як насолоду огорнули соромом і провиною, існувало знання. Це знання не приходило з книжок. Воно передавалось у священних колах, у лоні мудрих жінок, у племінних танцях навколо вогню, у шепоті між посвяченими світла й крові. Це було знання вогню, що творить. Вогню, що дає життя, трансформує, очищує й пробуджує. Священна сексуальна енергія – це не дія, а стан вібрації. Вона народжується в тілі, але не належить йому. Це частота, що з'єднує землю з небом. Це міст між інстинктом і духом. Це те, що активує життя і розчиняє смерть усередині буття. Вона живе там, де пульсує твоя найсиріша суть, у лоні, в матці, в основі хребта, у крові, що тече, у поті, що стікає, у вогні, що піднімається. Сексуальна енергія – це насправді твоя творча сила. Не лише сила народжувати дітей, а створювати реальності, красу, зцілення, бачення. Коли вона спрямована з мудрістю, вона підносить твою інтуїцію, розблоковує енергетичні центри, наповнює серце пристрастю і співчуттям, з'єднує тебе з вищими вимірами, відроджує пам'ять про твоє призначення. Ця енергія – це кундаліні, подих Ісіди, кров зорі, дихання життя Софії. Це оргазм божественного, що переживає себе самого в твоєму тілі. Але щоб це відбулося, її потрібно визнати священною, а не пригнічувати, не знецінювати і не використовувати як інструмент контролю. Те, що зробили з цією силою, це духовний злочин. Вони взяли те, що було мостом, і зробили з нього в'язницю. Вони вкрали те, що було порталом, і перетворили на товар. Сексуальну енергію знизили до біологічної функції. Жінку зробили служницею чужого бажання. Чоловіка запрограмували розряджатися, не відчуваючи. Насолода стала валютою, тіло – товаром, а екстаз був змушений мовчати. У давніх храмах сексуальний союз був ритуалом. Це було жертвоприношення, трансценденція, зустріч із Божественним. Сьогодні це поспіх, це вина, це споживання, це відчуження. І це не випадковість, це програмування.
Будь-яка структура, що прагне контролювати, боїться того, чим не може керувати, а сексуальна енергія жінки нестримна. Її не можна пояснити, не можна визначити. Вона тече, як ріка, палає, як вогонь, танцює, як змія. Саме тому її хотіли загасити, створили догми, створили доктрини, створили вину, створили міф про чисту жінку, яка не має бажання, і про ту, що бажає, і тому заслуговує покарання. Відірвали жінок від їхнього власного лона, перетворили кров на табу, мастурбацію на гріх, оргазм на сором, бо знали, жінка, яка торкається своєї священної сексуальної енергії, це жінка, яка пробуджує світ навколо себе. Вона повертається. Богиня, що живе у твоєму лоні, та, яку змусили мовчати, зневажили, сховали під покривалами моралі, піднімається знову, і вона не повертається шепотом. Вона повертається з риком, пульсом, стогоном свободи. Вона повертається у жінках, які знову знаходять насолоду в дотику до свого тіла, у тих, хто не соромиться сказати «Я вогонь, я джерело, я життя». Вона повертається у тих, хто обирає партнерів не з потреби, а з резонансу душі, дихання частоти, у тих, хто творить, хто зцілює, хто більше не ховається. Священна сексуальна енергія не належить нікому, але проходить через тих, хто її вшановує. Вона повертається через тебе, і їй не потрібна досконалість, їй потрібна твоя присутність. Щоб пробудити цю енергію, тобі не потрібен сценарій, але потрібно дивитися на своє тіло, як на вівтар. Торкнись свого лона з пошаною. Зроби глибокий вдих від основи до маківки. Рухай стегнами з наміром, як у ритуальному танці. Якщо хочеш, мастурбуй, але не для розрядки, а для посвяти. Розмовляй зі своєю йоні. Вона жива свідомість. Відчуй тепло між ногами, як прадавній вогонь, а не як гріх. Коли є правда, немає правильного чи неправильного. Твоє тіло знає. Воно згадає, якщо ти дозволиш, вогонь богині чистий. Він не спалює тебе, він відкриває тебе. Нас навчали, що бажання – це слабкість, що стриманість – це чеснота, що жінка повинна себе контролювати, що чоловік має бути ненаситним. Усе це викривлення. Священна сексуальна енергія – це не про сліпе бажання, а про усвідомлене. Це хотіти з душею, це торкатися з присутністю, це відчувати з корінням і небом водночас.
Спотворення зробило з чоловіків або хижаків, або в'язнів, з жінок покірних або відключених від себе. Воно розділило те, що було єдністю, відірвало те, що було священним. Але ми повертаємось. Ми згадуємо. Коли дві істоти зустрічаються з усвідомленням без масок, без сценаріїв, без поспіху, це вже не секс. Це алхімія, тіла стають мовою, дихання – молитвою, очі – порталами. Це єднання розширення, це зцілення, це воз'єднання полярностей. І це єднання може відбутись з іншим або з самою собою. Священне не вимагає пари, воно вимагає присутності. Ти можеш пробудити свою священну сексуальну енергію наодинці, правильним дотиком, поглядом усередину, душею, готовою відчути не лише насолоду, а сенс. Насолода – це не гріх. Гріх – це жити без насолоди. Гріх – це ходити анестезованою, без вібрації, без блиску в очах, без пульсу життя у венах. Ти створена для того, щоб відчувати, щоб горіти, щоб тремтіти зсередини назовні, не лише в ліжку, а в творенні, у слові, у жесті, у служінні. Перевтілити насолоду означає визнати, що Божественне проявляється через тіло. Це зробити свою шкіру храмом, перетворити провину на ритуал, страх на рух, сором на суверенність. І для цього тобі потрібно лише одне – сказати так, так своїй правді, так і своєму вогню, так і своєму тілу як провіднику богині. Богиня кличе тебе не словами, а пульсаціями. Вона кличе тебе щоразу, коли твоя шкіра раптово вкривається мурашками. Щоразу, коли твоє лоно вібрує, коли ти говориш свою правду. Щоразу, коли дотик до себе нагадує тобі, ти священна. Навіть наодинці вона кличе тебе, коли ти відчуваєш щось більше всередині, а світ ще намагається переконати, що цього нема. Вона кличе тебе, коли з очей капає сльоза сорому, але за нею ревіння, яке каже «досить, досить мовчати про свою силу, досить душити свій вогонь, досить ховатися від свого дару, богиня повертається, і вона шукає тіло твоє». Тобі не потрібно бути готовою, потрібно лише бути відкритою. Священна сексуальна енергія не вимагає досконалості, вона вимагає присутності і щирості. Якщо є біль, вона обіймає. Якщо є травма, вона розчиняє. Якщо є сором, вона тримає, поки він не стане силою. Тобі не потрібно знати як, потрібно лише припинити заперечувати себе.
Усе інше – дотик, танець, ритуал, зцілення – прийде природно, коли ти скажеш «так, я хочу згадати». Коли жінка пробуджує свою священну сексуальну енергію, вона вже не повертається до колишньої себе, вона стає каналом, стає квіткою і блискавкою, стає зціленням там, де колись була рана, стає творінням там, де була нестача, стає маяком там, де панувала тінь. Вона повертається у світ з новим поглядом, поглядом, що пронизує завіси, що розпізнає правду тіл і пробуджує священне в тих, хто перетинає її шлях. Ця жінка не благала про любов, вона її випромінює, вона не зваблює, вона магнетизує, вона не шукає схвалення, вона знає, хто вона є. І ти прийшла саме для цього, щоб навчити цьому, щоб жити цим. Нехай у цю мить відкриються портали твого тіла, нехай вогонь пам'яті підніметься твоїм хребтом, як жива змія. Нехай святе, що спить у твоєму лоні, пробудеться не з провиною, а зі славою. Нехай твої уста говорять зі сміливістю, нехай твої очі дивляться, не просячи дозволу, нехай твої руки зцілюють, творять і благословляють, нехай світ побачить твою шкіру і впізнає в ній храм. І нехай ти сама побачиш себе. І нарешті визнаєш: я богиня, що повертається. І якщо колись хтось скаже, що твого вогню забагато, що твоєї насолоди надмірно, що твоєї інтенсивності занадто, усміхнись, бо саме для цього ти й прийшла – бути надмірною. І нехай світ згадає, коли побачить тебе у твоїй повноті, священне ніколи не покидало тебе. Воно просто чекало твого «так». А тепер вдихни, відчуй, прийми, бо твоє тіло – це храм, а твоя енергія є священною.